Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас сьогодні на наступне наше заняття – подорож до чарівної країни грамоти. З деякими мешканцями ми вже з вами познайомились з різними звуками. І ми знаємо, що якщо змінити звук в слові, то змінюється весь зміст слова. Подивіться, будь ласка, на картинки.
Чашка, чайка, коза, коса, мишка, миска.
Тому треба звуки дуже гарно вимовляти. А для цього нам треба робити артикуляційні вправи. Давайте зробимо разом з котиком.
Привіт, я Логокіт. Хочеш чітко вимовляти усі звуки? Тоді повторюй за мною.
А зараз кіт пропонує нам пограти зі словами. Подивіться, хто це? Це дівчинка. А що робить ця дівчинка? Ми не знаємо, тому що ми бачимо лише предмет – дівчинку. А зараз подивіться на картинку. Чи можемо ми сказати, що робить дівчинка? Так, вона читає книжку. Подивіться на наступну картинку. Що робить цей хлопчик? Хлопчик грає кубиками. Щоб зрозуміти, який предмет чи що він робить, необхідно скласти речення. Спробуйте самостійно скласти речення по наступній картинці.
Молодці, малята! Котик грає клубком. Отже, запам'ятайте, словом ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось. А ви звернули увагу, що побудувати речення нам допомагали слова фішки? Скільки фішок, стільки слів в реченні. Подивіться ще раз уважно на картинку. Перше слово. Хто це? Дівчинка. Друге слово. Що вона робить? Читає. Третє слово. Що вона читає? Книжку. Молодці. А зараз, діти, відгадайте загадку від котика. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, спитав я. Гав. І відтоді всім скажу, я із гавом тим дружу. Так, це собака. А зараз Гав пропоную разом з ним погратись. Повторюйте за ним.
Са, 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 їла мед оса. Си, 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 в мене дві коси. Со, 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 крутимо ласо. Су, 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 бачу я росу. Сі, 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 муха на носі. Ся, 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 ми зловили Карася. Сю, сю, сю. Я люблю матусю.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалось мандрувати по чарівній країні грамоті. До наступних зустрічей!